Доброго дня! Я з України. Сьогодні неділя, вихідний день. На вулиці досить тепло, хоча вночі було досить прохолодно. Сонячно, вітру немає. І сьогодні хочу просто з вами прогулятися садочком, поспілкуватися і розказати вам деякі новини. Я думаю, ви з назви відео вже зрозуміли, щось хочу вам повідомити, чимось хочу з вами поділитися. Хочу сказати, що я завжди на своєму каналі намагалася бути максимально відвертою, не хочу змінювати цю звичку і тому хочу вам розказати все, як є. Сподіваюся, що ви мене зрозумієте, що ви мене підтримаєте і залишитесь зі мною. Але все одно хочу також додати, що якщо вам моя новина не сподобається і ви вирішите не залишатися на моєму каналі, все одно велике вам дякую, що ви зі мною були, що ви мене підтримували, писали коментарі, дивилися мої відео. І все одно я буду кожному з вас дуже-дуже вдячна. Ідемо гуляти садочком і поспілкуємось. Лакі навколо озера ходить, завжди ходить по самому краєчку. Водичка по саду стоїть в декількох місцях, а йому потрібно з озера водички попити, там смачніше. І ходить по самому краєчку камінців, виглядає там щось. Зараз ще ранок, така дуже велика ще тінь від тераси лежить на озері, і ми разом з вами підемо з цього місця гуляти навколо озера, навколо садочку. Покажу вам, як гарно квітне в цьому році яблуня. В минулому році вона також гарно квітла і дуже багато дала врожаю, їли і влітку, і на зиму чотири ящики заготовили яблук. Це в нас яблука Семеренко, навіть ще один ящик залишився. Буду його використовувати або на яблучний оцет, або зроблю таке підживлення, підкислення для лохини. Ось такий великий став барбарис височенний, бачите, вже потрібно його зрізати. Багато квіточок вже на ньому буде, коли він квітне, він такий яскраво-яскраво жовтий і дуже багато тут бджіл на ньому, тому що він гарний медонос. І ось так ідемо. Ну, що я вам хочу сказати. Останнє відео, дуже багато відео я вам показую з дачі. І ви задаєте питання: Оксано, хто ж буде робити роботи в саду вдома, в місті, коли ви будете на дачі все засаджувати, або питають, навіщо вам взагалі дача, коли у вас є свій будинок і великий прибудинковий сад, декоративний сад, і город також. Ну, а новина є саме в тому, що е, Що цим садочком скоро ми з вами гуляти не будемо, тому що так склалося життя, що ми його продали, і будинок, і, а вже ж, город, сад також. Тепер ми будемо займатися, хазяйнувати і все робити на дачі. І тому так багато часу зараз приділяю дачі. Хочу, так як зараз травень місяць, ідуть всі основні посадки, посадити все на дачі, щоб влітку ми мали і врожай, і для консервації плоди мали, і також могли там комфортно знаходитись. Це ось проходимо мій череночник, трояндочки, ті, що я вам пропонувала придбати. Не хвилюйтеся, буду готувати і на днях вже повністю всім відправлю. Вони стоять у мене на вулиці, тобто гарно себе почувають. Все, що залишиться, я забираю з собою. Також багато ще зробила зеленого черенкування клематису, також забираю з собою. Ну, город не засаджувала, тільки ось цибулька, яку ми висаджували разом з вами, є. Город вже буду засаджувати на дачі. І тут також теплиця, тут багато розсади, розсаду свою забираю з собою. Трішечки піджовтіла, бо вже дуже спекотно в теплиці, якийсь день не встигли відкрити, поїхали на дачу. Непогано помідорчики вже, вже ті, які висадила, підросли. Ось бачите, кілька ще в мене таких великих залишилось, я їх, я їх заберу на дачу в теплицю. Там великий вже шпинат, рукола, петрушка вже височенна. Ну, і що вам хочу сказати. Я думаю, що ви будете казати, що шкода, що так склалося і чому саме так склалося, чому ви вирішили. Так, тут лохина, ну це я ще зроблю окреме відео, ще буде в нас тут час і буду знімати, показувати, як росте і розквітає сад. Тут ось так виглядає малина. Малина, як завжди, гарно наростає. І ті гілки, які були з минулого року залишені, ось вони вже з квіточками, скоро почнуть квітнути. І також молоденька поросль, молоденькі рослинки, які відходять від кореня, також вже є і навколо кущика. Ось бачите, тут, тут буде, ну і далі пішли. Не все викопала, потрібно було все це викопати або прибрати, але нехай вже буде так, як є. Так, ну, що я вам хочу ще розказати.
Покупці, нові хазяї, дуже гарні люди, наші захисники. Я дуже цьому рада, що саме вони наш будинок придбали і вони тут будуть хазяйнувати, займатися садом, городом. В них маленькі діточки двоє, три з половиною рочки. Я задоволена, що буде кому споживати і ягоди з саду, і також смородину, лохину. Мені дуже це подобається і мене тішить, що такі люди будуть жити в нашому домі, в нашому будинку, в нашому саду будуть хазяйнувати. Сподіваюсь, що їм також це сподобається і вони будуть усім задоволені. А, так, що ще хотіла вам... Так, так, ну продовжуємо гуляти. Хазяї дуже гарні, дали нам час спокійно виїхати, куди нам потрібно, на дачу чи в квартиру. Так, у нас буде дача і квартира. І також домовилися, ось вже позав'язувались черешеньки в цьому році, буде непоганий врожай. І також домовились з ними, що вони дозволяють мені відкопати, що я хочу, взяти з собою, тому що, а вже ж рослин тут дуже багато, за ними потрібний догляд постійний, ви знаєте, як багато часу я цьому приділяю. Ну і постійно їх потрібно ділити, розсаджувати або черенкувати, розмножувати, інакше просто вони будуть дуже-дуже густо посаджені і потім почнуть і хворіти, і будуть погано себе почувати. Тому я так спокійно і знімаю, і вам розказую, і відкопую, що я привезла на дачу, що я там посадила, тому що ми про це домовились. Ось так виглядає магнолія. Ну, магнолія вже ж залишається тут. Сподіваюсь, вона і далі буде гарно квітнути, наростати. Ось бачите, деякі квіточки вже осипались, деякі розкриваються, деякі ось в такому стані, і деякі ось тільки, тільки зав'язалися. До речі, сказали мені, що це сорт магнолії Сюзан може бути. Два навіть коментаря було, де сказали, що це саме Сюзан. Тому хто питав мене, що це за магнолія, який це сорт, можете пошукати так. Магнолія Суланжа, сорт Сюзан. Ось так повністю вона називається, така яскрава. Шкода, а вже що я не змогла зробити череночки. Ну, потім ще трішечки пізніше спробую подивитися, може на цих щось є. Бачите, ось з гілочки листячко іде молоденьке. Але я думаю, що корінців ще вона не має. Ну, нічого, буде в мене мета <laughs> придбати ще одну магнолію, тому що дуже подобається. І ось, бачите, ще в якому стані.
Де тут листик заважає, листочок. Ось, ось, тільки но зав'язалась брунька. Садочок дуже яскравий зараз, почали квітнути низькорослі іриси. Ось бачите, чому саме на дачі також захотіла зробити і озеро, і все повністю весь сад, щоб був в мене. Ну, тільки з плодовим поки що ми не вирішили, чи будемо в цьому році висаджувати якісь дерева, чи не будемо. А все інше хочу, щоб було в мене на дачі. А вже ж якісь великі рослини, якось півонія деревовидна або троянди, я таке розсаджувати, висаджувати не буду. Ну, тому що вже і пізно, так то я, в принципі, люблю ділити і троянди навіть розділяю, не хвилюючись, не, непогано, гарно вони приживаються. Але, мабуть, я вже просто придбаю нові собі. Або почеренкую. Почеренкую, до речі, оце тільки подумала, і справді можна почеренкувати, і потім будемо бачити. Якщо вкоріниться гарно, ось такий низькорослий барбарис. Його, до речі, можна також відкопати. Тут, якщо я не помиляюсь, кілька гілочок, і посадити на, біля озера буде гарно виглядати. Ось такі яскраві великі гейхери розрослися вже. Троянди гарно себе почувають, тому що вже ж я її обробляла і все робила, все, що потрібно зробити навесні в саду. Багато було дощів, тому вже так сильно підріс газон. Потрібно вже його знову косити. Ну, поки що газонокосарка на дачі залишилася, але привеземо, обов'язково покосимо. Так, ось так виглядають. Ось так виглядає цей сад. Вже не буду казати мій, тому що коли буду писати мій сад, як виглядає мій сад, як виглядає мій город, це буду мати на увазі вже той сад і город, який буде на дачі. Ось так. Я задоволена, що встигла зробити і ось цей квітник, який злакові трави в собі має, і троянди. Злакові трави також відділяла, буду на дачі саджати. І також ось цей квітник восени зробила. Також він гарно, яскраво зараз виглядає. Тюльпанчики, до речі, купувала в минулому році восени. Я навіть не пам'ятаю, як вони називалися, але погляньте, які вони цікаві, незвичайні. Такий один тюльпанчик стовбурець зрізав і маєш букет. чотири-п'ять штучок на одній ніжці знаходиться, зав'язується. Тут також вже непогано виглядає, розрісся флокс шилоподібний, також разом з вами висаджували. Ну, повністю робили цю клумбу разом з вами. Гарно виглядає також гортензія волотиста на штамбі.
Дуже е, такі витривалі ці гортензії. Питали в мене, яка гортензія така легка в догляді, яку посадити, коли тільки починаєш, тільки то знайомишся з гортензіями, а вже ж посадити рекомендую волотисту, тому що вона і кущем, і на штамбі, і гарно вона зимує, не потрібно вкривати, не така вибаглива до кислотності ґрунту, тому вона гарна, як для початківця. Та й взагалі гарна. Коли вже трішки себе почуваєш більш впевнено, можна тоді вже також розсаджувати, черенкувати і якісь нові форми їй давати. І хочу показати, мене просто вразила в цьому році гліцинія. На ній стільки квітів, ні жодного разу за той час, що вона в нас росте, а росте вона років десять, мабуть, стільки квітів, такої кількості квітів на ній не було. Подивіться, я її обрізала восени дуже сильно для того, щоб ось тут ділянку розчистити, ну, ось тут розчистити задню стінку, щоб був на фоні цієї стінки велосипед, щоб були зелені листя. І, мабуть, тому вона так само відреагувала на таку сильну обрізку. Просто все в квітах, просто. Ну, не знаю, як по часу, чи встигну я вам зняти, показати, як вона квітне, чи не встигну, але я сама дуже-дуже здивована, можна сказати, в шоці, що так їх багато є в мене на городі розсаджені кущики, вони досить непогані. Один кущик обов'язково, так, ось тут також. Один кущик обов'язково візьму собі на дачу, хочу посадити її біля абрикоси однієї чи другої, яку, які не зрозуміло, чи живі, чи не живі. І я сподіваюся, що вона і там буде нас радувати своїм квітненням. І ось також з цього боку. Бачите, як багато? Сподіваюся, що вам, вам проти сонця видно. Видно. Дуже-дуже багато. Тож, коли вона почне квітнути, тут буде цілий водоспад таких фіолетових, длинних, вони такі досить длинні грони. Десь сантиметрів, мабуть, двадцять п'ять-тридцять, коли вона розпуститься. Ну, по, поодинокі окремі в нас були квіточки в цьому році, але щоб так багато було, ще такого не було. Лакі, як завжди, при роботі, знайшов від поливачки <laughs> розсіювач, і потрібно йому його з'їсти. Інакше як? Я щось хожу, роблю, і він також робить. Лакусь, Лакунь, Канал обов'язково продовжує своє існування, буду показувати також рослини, тобто тематика не міняється, змінюється тільки місце, де ми будемо робити цю красу. Буду показувати, ну, як завжди, як доглядати, як саджати, вирощувати, розмножувати. Тобто мій канал залишиться разом зі мною, де б я не була. <laughs> Заходьте, буду дуже всім рада. Німфею і деякі рослини, які мені прислала Галина, я заберу, не буду пересаджувати хвойні, тому що не хочу їх вже травмувати. Я їх біля оз-, біля глечика ось тут посадила. Нехай вже вони будуть тут біля озера зростати. Заберу декоративну жимолость, посаджу її на паркан, щоб вона гарно і яскраво прикривала паркан. І до того ж хочу посадити її ближче до нашої альтанки, щоб можна було насолоджуватися цим яскравим гарним ароматом влітку. Ну, ось така у нас з вами получилась прогулянка. Не хотіла я вас завчасно засмучувати, але вже все це здійснилося, тому не бачу сенсу розказувати вам про свій сад тут, а начебто на дачу приїжджаємо так, наскоками, так сказати. Буду вже розказувати про сад на дачі. Буду копати озеро, вже, вже не дочекаюся, тому що завжди цікаво щось зробити з нуля. Я це дуже люблю, коли ось в такому стані, як у нас дача, і починаєш робити, і потім бачиш, яка краса вимальовується. Буду вам дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, залишитесь зі мною, будете дивитися мої відео з дачі, писати коментарі. Також запрошую вас заходити в Інстаграм, підписуватися, ставити лайки, якщо вам подобається, також писати коментарі. Буду дуже-дуже вам за це вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.